Що це? Це державний переворот? Що відбувається в Південній Кореї?
Ну, пане Романе, скажу вам відверто, я не можу зараз дати вам якоїсь однозначної відповіді. Я думаю, що якщо дуже загально, то політична боротьба.
Угу.
Які є її причини, мені сказати важко, але я не думаю, що це наслідок візиту нашого міністра оборони.
Ми вже так жартували, що це Умєров з'їздив, нічого не привіз, але переворот зробив зі злості, так?
Ну так. Ну от, ну я думаю, що це прямої тут лінійної залежності немає. От, тому думаю, що це просто внутрішньо південнокорейські політичні розборки, сутички і так далі.
А думаєте, що вони настільки внутрішні, якщо тут вже Кім Чен Ин з заявами виходить, а ми розуміємо, що Кім Чен Ин, читай Путін, в них тепер стратегічна співпраця, і відповідно нас це лякає.
Ну, я не думаю, що тут цьому треба лякатися, тому що очевидно, що за Південною Кореєю стоять Сполучені Штати Америки, а вони вже, я так собі можу уявити, ну, не дадуть, щоб ситуація розігралася не в той бік, який, ну, в який дуже прагнуть, щоб вона пішла і в Північній Кореї, і в Росії.
Угу.
Так що, думаю, що день-два ситуація трошки знизить градус. Політичні сили, можливо, оберуть нового президента. Це ж справа така. Ну і я не думаю, що там йтиметься про якусь таку вже надто глибоку політичну кризу, яка буде загрожувати основам національної безпеки.
Угу.
Думаю, що це просто політичні проблеми президента і опозиції.
Та. Окей.